Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Продовжуємо серію уроків наших про е, героїв з Губки Боба. І сьогодні в нас білка Сенді. Ви давно її просили, давайте ж її намалюємо. Білка Сенді буде розташована у нас по центру, в неї голова в скафандрі, можемо одразу його намалювати. Це таке коло. Далі в неї вниз від цього скафандру буде йти ось такий а, прямокутник, трохи скруглений тут. Потім буде йти в неї одна рука. Вона ж в такому а, спеціальному костюмі підводному, як водолази. Бо білки ж не живуть під водою, це вона просто така унікальна. Далі такі ноги. І ось так чоботи. Так. В неї тут такий бейдж. Костюм в неї так застібається. Там ззаду в нас хвіст білки. В неї тут така квітка, бо вона ж дівчинка, наша Сенді, шия. І ось тут намалюємо обличчя. Дивіться, малюємо таку форму спочатку, потім ось таку, вушка, очі. Ось так. В неї велика посмішка, білічі зуби. Ось так. Така в нас вийшла кумедна білка. Зайве заберемо. Все інше ми будемо допрацьовувати з вами вже у кольорі, тому можемо тут зараз не дуже перейматися через недопрацьованість. Ось так. Переходимо до роботи в кольорі. Візьмемо колір білки, десь такий, зробимо хвіст.
А вже ж білки, вони бувають різних відтінків. Є і чорні білки, сірі, є такі руді, коричневі. Ми зробимо таку, як вона у мультфільмі. Ось так. Очі обведемо, зафарбуємо вушка. Ось так, шию зробимо. Тепер нам треба взяти такий світло-жовтий і ним зробити ось ці щічки. Ось так. Всередині нам потрібен бордовий, ось тут всередині у нас буде бордовий. І такий в неї язичок, нехай буде не червоний, давайте зробимо їй рожевий. Ось так. В неї яскравий, яскраво рожевий оцей бантик, квіточка. Така помаранчева всередині, якась жовта помаранчева. Ось так. Тепер нам потрібен світло-блакитний. В неї нібито білий цей костюм, але він через те, що об'ємний, він має такі відтінки, щоб ми бачили, що він насправді білий, то він в тіні буде темніший. Наприклад, він може бути ось так блакитний. Далі нам потрібен темно-сірий, такий сіро-фіолетовий, ось тут всередині намалювати. Ось так. Потрібні сірі чоботи. Ось так. І я візьму світліший відтінок для передньої частини. Далі в неї ось тут такий, і тут ще жолудь намальовано. Візьмемо червоний, зробимо декілька рисочок таких. Світло сіро-блакитним ми так обведемо ось цей її скафандр, бо він прозорий, але все одно він має невеличкий бліки якісь, щоб ми його взагалі бачили. Тепер переходимо вже на нашу фінішну пряму і будемо робити контур. Спочатку я обведу квіточку, далі скафандр ось цей, Далі буду білку цю малювати. Сенді. До речі, вона вам подобається, цей герой? Вам подобається? Яка вона? Як ви вважаєте? Ніс. Ось так. Шия. Скафандр ось цей. В неї тут застьобується він. Тут намалюємо цей жолудь. Такий не дуже, мені здається, зручний в неї цей костюм. Ось так. Хвіст. Взуття. Така в нас вийшла з вами білка Сенді. Можемо навіть її підписати. Англійська S, A, N, англійська D і Y. Сенді, білка Сенді в нас вийшла. А ви можете все це ще допрацювати, а вже ж. Ви можете додати тут якісь елементи, навколо яких вона а, живе. Її скафандр, цей величезний її дім, він же скляний такий, ви можете навколо, якщо її меншого розміру зробити, то можна зробити повністю її в середовище, в якому вона живе. Теж буде прикольно. Ви можете додати інших героїв тут, і буде така прикольна у вас композиція вийде. А в мене це все. Дякую всім, хто зі мною малює. Мені дуже приємно, що ви підписані на канал, що ви коментуєте, надсилаєте мені ваші малюнки і е, завжди раді новим урокам. А на сьогодні це все. Па-па!